Стрийській центральній районній лікарні у нас сьогодні знакова подія, і це не просто ми відкриваємо новий кабінет, ми, можна сказати, робимо медичні послуги більш доступними, і ми запроваджуємо нову медичну послугу. Коли ми говоримо про медицину, завжди говоримо в першу чергу про якість медичної допомоги і часто забуваємо про доступність медицини. І, власне, така проблема, як проблема надання допомоги жінкам, які постраждали від гендерного насильства, вона часто забувалася. І ми дуже дякуємо Українському жіночому фонду, що вони в першу чергу звернули нам увагу, що існує така проблема. І вони взяли на себе левову частку і, скажімо так, повністю оснастили нам дуже сучасним обладнанням такий гарний гінекологічний кабінет. І ми з свого боку дуже гордимося тим, що саме наша установа була обрана як установа, яка постійно дбає про доступність людей з обмеженими можливостями, з особливими можливостями. А так само ми стараємося набути статусу найбільш пацієнтоорієнтованої лікарні. Тому ми з свого боку можемо гарантувати якість медичної допомоги, що ми до цієї проблеми будемо підходити комплексно, з залученням всіх необхідних лабораторних, інструментальних методів обстеження і забезпеченням повного об'єму якісної профільної медичної допомоги. Тому я прошу, пані Олена, ви представте свою команду, розкажіть нам більш детально про досвід цього проекту, про важливість цього проекту, щоб ми знали, на що спрямований, власне, цей проект.
Дуже дякую. Ну, я, власне, представлю себе, да, і от пані Надію. Ну, і, по-перше, я представляю Український жіночий фонд, мене звати Панченко Олена, я координаторка цього проєкту. Ну, а, власне, донори, які, власне, нам надали гроші і, ну, от фінанси для того, щоб, власне, облаштувати, для того, щоб виконати завдання цього проєкту, дуже оперативно, дуже так стислі терміни, от, але дуже важливе завдання. І саме тому, власне, ми вирішили за це взятись. Це якраз фонд ООН з питань народонаселення. От, це якраз та організація, яка фінансує подібні ініціативи, подібні завдання. Ну і, власне, я можу сказати, що, ну, от Український жіночий фонд, який я представляю, він, ну, це така знана, і фактично 20 років ми вже працюємо, я працюю, очевидно, менше в фонді, але одне з наших завдань – це якраз пошук, ну, по-перше, підтримка жінок, підтримка жіночих ініціатив, підтримка прав жінок в Україні. Ну і, власне, тут якраз цей проєкт ми розглядаємо от в цьому контексті і створення можливостей для жінок, ну і в тому числі пошук фінансування для підтримки таких ініціатив. І в даному випадку це справді дуже такий важливий проєкт, хоча відверто скажу, що ми не займалися до цих пір закупівлею обладнання, це, ну, трошки інші завдання.
Але, ну, справді ми не могли залишитись байдужими, оскільки йдеться про справді рівні права. І в тому числі, власне, оце обладнання, як пан Олексій якраз зазначив, що це справді, ну, надання рівних можливостей для жінок. В тому числі ми якраз от коли шукали це обладнання, і, ну, по-перше, щиро вдячні Асоціації людей з інвалідністю, якраз от присутня представниця, голова представництва цієї асоціації в Стрию, ну, власне, ви самі про себе розкажете і про діяльність, але якраз от це таке поєднання можливостей і потреб, і, власне, обладнання якраз закуповували з урахуванням потреб жінок з інвалідністю. І абсолютно більше того, коли ми починали, ці кабінети, власне, сам проєкт називався «Проєкт з відкриття кабінетів надання допомоги жінкам, які постраждали внаслідок насильства». Протягом цих 2 місяців, трошки менше, навіть назва трансформувалась, і зараз, ну, ми готуємо такі таблички для всіх кабінетів, в тому числі і передамо вам обов'язково. Це кабінет, гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Отже, по суті, він, власне, і відповідає якраз от, ну, суті цієї назви. Я можу сказати, що таких кабінетів 20, власне, от в рамках цієї ініціативи облаштовано, відкрита по Україні, да, в шести областях. От, якщо говорити про Львівську область, ну, по-перше, щиро вдячні вам, власне, за ваше оперативне реагування, бо, очевидно, процес комунікації, домовленості і так далі, це, як то кажуть, двосторонній процес. Відповідно, якби не було вашої, ну, такої, вашого запиту і, власне, вашої реакції і вашої, ну, я знаю, такого сприяння без перебільшення, бо, ну, в тому числі ми знаємо і інші трошки випадки, і навіть в рамках цього проєкту змінювали області, змінювали, вірніше, не області, а райони, бо, власне, ми реагували на потреби. Тобто, якщо такий запит є, якщо є бажання справді от створювати такі можливості для жінок, то, очевидно, ми на це реагували. Тому щиро вдячні справді вам за, ну, от таку співпрацю. І я просто хочу ще сказати, що насправді от відкриття, ну, таке формальне, дуже також дякуємо за те, що ви так оперативно, власне, зреагували на нашу пропозицію відкрити цей кабінет, оскільки, власне, відкриваємо кабінет і все, можна працювати, тобто можна надавати послуги, можна реагувати на запити і звернення. З іншого боку, в рамках цього проєкту в нас ще є такий важливий компонент, як інформування. Тому що не секрет, був такий досвід обладнання кабінетів, але мало хто звертався до того. Чому? Тому що не було інформації. І саме тому в рамках цього проєкту, власне, Фонд народонаселення звернув на це увагу і посилив, власне, додав, скажімо, коштів на те, щоб реалізувати протягом 3 місяців. Фактично ця інформаційна кампанія стартує вже, от сьогодні стартує, і протягом, ну, фактично 3 місяців до кінця березня, от за підтримки і за сприяння наших регіональних партнерів, от пані Надія Костіна представляє якраз центр, громадську організацію «Центр жіночої перспективи», які є нашими регіональними партнерами у Львівській області. І у Львівській області, власне, це чотири кабінети вже, ну, фактично вони облаштовані в інших районах. Ну і от один з них — це якраз Стрийський район. Тому, будь ласка, тобто ми закликаємо до співпраці, будемо з вами на зв'язку, будуть виникати якісь питання, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ну, а власне, ми бажаємо вам успіхів, бажаємо, ну, по-перше, миру і найскорішої перемоги, бо не мені вам, очевидно, не нам вам казати, бо ви приймаєте на себе, ну, очевидно, в цей час якраз ви, скажімо, в центрі. Тому здоров'я, от, можливо, навіть з наступаючим Новим роком, бо все це, скажімо так, незабаром буде, незважаючи на всі складні обставини. Ну і оптимізму, сил, наснаги, ми вам будемо допомагати. Отже, щиро дякую. Ну, от, власне, хочу передати слово пані Надії, оскільки, власне, вони якраз будуть спільно з вами впроваджувати цю інформаційну кампанію, яку ми вважаємо, ну, яка є дуже важливою, бо обладнання, так от ми так, вибачте, рахували навіть у відсотках, там, чи це 50%, мабуть, не 50, все ж таки менше, бо зараз якраз от мета поінформувати, поширити інформацію, тому закликаємо і вас до поширення інформації. Ми передамо, підготуємо інформаційні матеріали, вони зараз якраз на етапі розробки, передамо табличку таку от красиву, власне, з назвою «Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу», перепрошую, з потрібними логотипами, ну, донорів і так далі. Банер зробимо, інформаційні матеріали, ну і будемо вам, власне, вдячні і за участь в тих заходах, які будуть проводитися в рамках інформаційної кампанії, ну і, власне, за ваше сприяння в подальшому поширенні цієї інформації і на рівні області, і на рівні району, і так далі. Дуже вам дякую.
Дякую, Надія Костіна, «Жіночі перспективи». Я поближче є, і взагалі у нас дуже багато є ініціатив і в Стрию, і на Стрийщині. І багато вже говорилося, це нова послуга, тут і багато плюсів, тому що є цілодобова, тому що вона безбар'єрна, тому що вона висококваліфікована, є чудове обладнання, сподіваємося, чудові фахівці надаватимуть таку чутливу допомогу і підтримку. Але, власне, маємо всі з вами, я разом, будемо думати, як краще поширювати інформацію для того, щоб справді люди скористалися те, що вже є. Та? Плюс І скористалися, і задумалися, і ми тим самим вибудовуємо такі нові цінності здорової громади. Так? Жінка повинна дбати про своє здоров'я, буде вона здорова, будуть здорові діти, задумуватися над тим. І це, власне, основне, тому що у нас у Львові таких чотири кабінети на Львівщині. Так? Ви є перші, які ми відкриваємо цей кабінет, але ще й буде у Буську, в Самборі і у самому Львові в перинатальному центрі. І, власне, коли спілкувалася з лікарями, то вони і казали: ви знаєте, от лікарі-акушери, каже, Боже, сльози на очах, коли бачиш ту жінку і розумієш, ти вже їй допомогти не можеш. І де ж вона була раніше, да, вже четверта стадія, от, щоб не... Ми повинні про це дбати. І я буду вашої підтримки, і спільно будемо думати, яким чином донести ту інформацію. Хто може скористатися, де та грань, куди ми маємо донести в ту хату, в той ЦНАП, чи навіть до церкви. Тобто ми повинні думати, де люди можуть отримати інформацію з контактами, куди звернутися. І засоби масової інформації, власне, канали поширення інформації. Тому я буду вдячна за контакти. Я думаю, що я тут така перша особа, це є Богдана. Ви будете мати мій телефон, і ми будемо з вами над тим працювати. Проект короткий, але ми повинні якби за цей час сформувати, щоб люди просто дізналися за це. Дякую.
Я, якщо можна, буквально одне слово ще на додаток до того, про що пані Надія почала говорити стосовно підготовки, ну, власне, та, і кабінети, тематика така, ну і ми також будемо створювати можливості, і наші партнери, для проведення навчання, такого тематичного навчання саме для лікарів. І коли ми починали співпрацю, власне, ну, в листі зазначали, наші партнери, це такі от є благодійний фонд здоров'я жінки, планування сім'ї, можливо, ви з ними і вже співпрацювали, бо за підтримки, знову-таки, фонду народонаселення якраз цей фонд займається навчанням, тобто вони організують тренінги, зараз більше в онлайн форматі, ну, враховуючи ситуацію. От, тому, якщо у вас є зацікавленість, власне, ми там зазначали якраз контакти, тобто якщо є зацікавленість і потреба в тому, щоб медичний персонал, який дотичний, буде надавати допомогу в цьому кабінеті, ну і не тільки за цією тематикою працювати, будь ласка, надсилайте контакти, от, можна через нас, можна от за тими контактами, які надані, і, ну, тобто обмежень в тому плані немає. Ну, тобто найголовніше, ну, запит і зацікавленість. Так, дякую. Ще хочу також сказати, що ми запрошували, ну, власне, оскільки, як я вже говорила, коли ми починали працювати і от, ну, думали все ж таки, яке обладнання, тобто є бюджет, але, очевидно, ну, зважувались різні такі моменти. Ми звернулись до наших партнерів, Асоціації людей з інвалідністю, ну, зокрема, з Ларисою Байдою спілкувались. І вона, ви знаєте, дуже, от то, як то кажуть, ну, слово сказане, тобто треба озвучувати потреби. І, власне, коли, ну, а ми з ними співпрацюємо, і коли пані Лариса десь на якомусь заході, вона говорила, що от відкриваються кабінети, але обов'язково треба враховувати потреби жінок з інвалідністю. Ви знаєте, ну, наше керівництво, як то кажуть, почуло. І коли почали реалізувати цей проєкт, очевидно, ми звернулись до них от стосовно, власне, все ж таки, які критерії до вибору обладнання. І вони нам підказали постачальника, підказали оці такі, той шлях, через який вони пройшли. І ви знаєте, от ця така співпраця, вона виявилася дуже плідною, ну і без перебільшення, <laughs> тобто, ну, ті крісла, які не мені вам казати, тобто я думаю, що, ну, це гарні крісла, і в тому числі вони враховують потреби людей, жінок з інвалідністю. То я і просто, ну, от якраз так, ми оперативно спілкувалися з асоціацією, і вони нам підказали контакти, і якраз от надали ці контакти, ми з пані Уляною сконтактували. Ну, якщо можна, вам слово, от, оскільки, ну, фактично цільова аудиторія – це жінки з інвалідністю, не тільки, очевидно, але в тому числі, тобто жінки, які потрапляють в ситуації, які потребують професійної допомоги, професійного огляду і так далі. Пані Уляна, будь ласка, вам слово.
Ну, Леся Назаренко, голова міської асоціації людей з інвалідністю. Ну, дуже приємно і дуже дякую вам, що ви звертаєте увагу на таких особливих жінок, на особливих дівчат і людей. І хочеться побажати і подальшої спільної співпраці, і щоб це була не разова акція, щоб ви частіше приїжджали, допомагали. Дякую владі нашій, яка тісно співпрацює з нами і завжди дбає і допомагає у всіх наших потребах. Ну і думаю, що наші жіночки особливі належним чином оцінять ваш подарунок. Дякую.
Дякую. Можна запитання?
Так.
Ну, а скажіть, будь ласка, які фахівці працюватимуть в цьому кабінеті? Лікарі, так? До кого будуть звертатися ці жінки?
Я думаю, що це питання більше до керівництва.
Ну, звичайно, що ми пропрацьовували маршрут пацієнта, враховуючи доступність до кабінету для жінок з особливими можливостями, а також наявність цілодобового чергування. Тобто тут ми ж не говоримо тільки виключно про гінекологічну патологію, це може бути захворювання поєднані. Тобто ми маємо відділення, чому обрали відділення екстреної медичної допомоги, тому що тут незалежно, чи це день, вечір, вихідний, там святковий день, у нас забезпечена повністю вся абсолютно тут служба. Сюди, тут проводяться всі необхідні обстеження, тут проводяться всі необхідні консультації спеціалістів, сюди доставляються всі необхідні Спеціалісти 24 на 7. Тому, відповідно, тут доступність буде повна, абсолютно до спеціалізованої медичної допомоги, враховуючи УЗД-діагностику, лабораторну діагностику, комп'ютерну томографію, рентген-діагностику, тобто абсолютно всі, які необхідні будуть залучені фахівці. Тому ми думаємо, що дійсно, що це буде оцінено. Звичайно, що ми розуміємо, що потреба в такому зростає. Ми просто не можемо знати, враховуючи те, що не дуже були реєстровані ці випадки, ми не маємо ще статистики. Ми одні з перших, які реально будемо показувати, яка є робота, яка є в цьому потреба, і від того відштовхуватися, наскільки поширені повинні бути ці надалі кабінети. Тому починаємо дуже важливу, дуже потрібну справу і будемо робити її якісно.
Ну і ще я буквально знову-таки пару слів хочу додати, бо це якраз, ну, те, про що говорив пан Олексій, справді цілодобово, власне, коли, ну, от задумувались облаштування, відкриття таких кабінетів, то був певний ряд вимог, скажімо, таких критеріїв для, ну, по-перше, і відбору, скажімо, і визначення медичних закладів, і визначення приміщень. Ну, от якраз безбар'єрність, цілодобове функціонування, більше того, це конфіденційність інформації, вірніше, роботи з пацієнтами. Ну і очевидно, що це безкоштовна допомога. От, більше того, тобто це і медична допомога, це і психологічна допомога, тобто психологічне консультування, бо, ну, не секрет, що випадки насильства, тобто тут, ну, важко, скажімо, оцінити якраз от той відсоток, тобто де медична допомога і скільки потрібно і психологічної підтримки. Тому, ну, власне, це такі вимоги, ну і критерії. От. І абсолютно цим всім критеріям відповідає дане приміщення. Ну і, власне, дуже дякуємо ще раз керівництву медичного закладу. А стосовно лікарів, як я вже говорила, якраз от та програма, яка пропонується, навчання лікарів, вона якраз передбачає, от, скажімо, ну, проходження тренінгу за цією тематикою з урахуванням всіх цих критеріїв і особливостей надання допомоги жінкам, які постраждали або потрапили в таку ситуацію. <clears throat> Можливо, пані Уляна може додати.
Знаєте, мені дуже приємно, що мене запросили. Мене звати Уляна Буйк, я член Стрийської міської асоціації інвалідів. Хочу тільки сказати таке, я як сам статус людини з інвалідністю вже свідчить про те, що треба часто звертатися до лікарів. І от такий для нас головне — це безбар'єрний доступ. Стрийська центральна районна лікарня одна в Стрию з найкращих, одна з тих, що є найкраща по доступності. Сама неодноразово сюди зверталася і завжди чуйне ставлення лікарів, які завжди відгукнуться, допоможуть. І ви знаєте, мені здається, навіть Оцей кабінет гінекології зараз, жіноча онкологія значно помолодшала, і навіть ці профілактичні огляди, це буде дуже добре. І навіть це добре, коли доступно буде для людей, для жінок з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, через те, що не буде цього психологічного бар'єру. Завжди потрібна стороння допомога медичних працівників, щоб допомогти фізично. А так, якщо людина зможе собі сама дати раду, адаптуватися, це вже буде добре. І я думаю, що це дуже хороший такий проект, і дякуємо і Департаменту охорони здоров'я, і керівництву Стрийської районної лікарні, і місцевій владі, яка завжди відгукується на наші потреби, завжди йде нам на зустріч, допомагає нам в цьому безбар'єрності. І дякуємо всім в цьому і лікарям, і надіємося, що буде все добре.
Дякую.
А можна ще запитання? Ми говоримо про безбар'єрність, і я бачу, крісло, воно якесь спеціалізоване, так? Воно тобто опускається, піднімається.
Може, нам покажуть?
Ви знаєте, да, знову таки
Олександр Васильович теж безпосередньо лікар, який Так.
Ага. Нам всім цікаво теж. Продемонструйте.
Він вже не одно крісло бачив в своїй практиці.
Ага.
В даному випадку воно опускається, лежить дуже зручно. Можна буде підняти його, нахилити. Тут спинка. І ще саме вперед воно також. Дуже зручно таке положення при кольпоскопічному огляді шийки матки. І дуже добре, що є можливість оглянути жінок на такому гарному обладнанні і доступно буде для жінок з потребами. Дякую.
Супер, я просто в захваті, якщо чесно. І я скажу, я хочу ще дещо запитатися. Чи будуть працювати постійно, наприклад, кваліфіковані медсестри, які можуть надати першу психологічну допомогу в разі гендерно зумовленого насилля або домашнього насилля? Тому що перша психологічна допомога, вона наразі дуже важлива. Треба і правильно підійти до жінки, треба її вмовити, наприклад, теж і лягти на це крісло, і здати аналізи. Ну, чи це буде якось враховано, не знаю, такого питання.
Ні, то до мене, то до всіх питання, тому що ми є спільні учасники цього проекту, і ми дуже хочемо, щоб цей проект мав дуже гарну реалізацію. Тобто оце все, що ми бачимо, це є 50% цього проекту. Далі йде навчання. Тобто буде спеціально персонал. Я не хочу претендувати на унікальність, але моя позиція така, що це має бути команда, яка пройде ціле навчання від моменту телефонного дзвінка, що до нас їде жінка, бо сама вона має мати той телефон, а це часто жінки, які з особливими потребами, вони мають мати в своєму, знаєте, ну, як гарячий чи дзвінок, що вони їдуть в установу, хто її зустріне, хто проведе психологічну роботу, хто викличе в цей кабінет лікаря, такого спеціаліста, такого. Тобто ми маємо знати, як До нас їде маршрут пацієнта з інсультом, ми знаємо наперед, що він до нас їде. Так само ми маємо очікувати цього пацієнта, і він має себе в першу чергу почувати невимушено і комфортно, без будь-якої передстороги, що не так зрозуміють, комусь щось розкажуть, щось там не так зададуть питання. Тобто, відповідно, тут має бути основний момент пацієнтоорієнтованості. Тому я кажу, це тільки одно питання обладнання, друге питання – це є робота персоналу. І це є дуже важливо. І, крім того, інформаційна робота для того, щоб люди, які потребують цієї допомоги, знали, що вона тут буде доступна і відповідно вимогам.
А можна я в процесі вашого пояснення згадала за телефон, за гарячу лінію? А от чи підтримуєте до дискусії, можливо, тут в цьому кабінеті зробити виключно такий телефон гарячої лінії, чи це буде мобільний якийсь один номер, щоб це не було через там приймальню чи 103, бо не кожна жінка наважиться, бо відразу всі хочуть і прізвище, ім'я, по батькові, адресу і так далі. А можливо, тут зробити такий, як то кажуть, спростити свого роду, а вже оця вся процедура вже оформлена, це вже на місці, коли жінка сюди попаде. Тобто от навіть таким механізмом це свого роду як перший крок до довіри, тобто анонімно свого роду, бо ти не бачиш жінки, ти не питаєшся ні прізвища відразу, ні нічого. А ти по телефоні чуєш, чи вона дійсно потребує, не потребує. Тобто от таку ще можливість розглянути. То свого роду це вже перший крок до якогось такого, як то надання послуги і консультації.
Ну, я, власне, можу сказати, ну, по-перше, дуже дякуємо за пропозицію. От, ну, я так думаю, що це така потрібна пропозиція і для того, щоб, ну, власне, от, керівництво закладу зважило. З іншого боку, я просто хотіла сказати, що в рамках проєкту передбачається, ну, от, інформування не тільки жінок, не тільки медичні заклади, а, власне, передбачається ще така робота інформування і залучення, ну, як об'єднання у вигляді таких міжсекторальних круглих столів для, тобто із залученням і місцевої влади на рівні області, дотичних, скажімо, управлінь, там, управління охорони здоров'я, управління сім'ї, молоді, спорту. Не секрет, наприклад, ну, на початку ще, коли визначали, тобто одним з критеріїв визначення, скажімо, районів, коли починали ще з цього, було, скажімо, була наявність мобільних бригад, відкритих мобільних бригад, які, значить, відкривалися знову-таки за підтримки Фонду народонаселення ООН, і вони існують, вони працюють. Ну, одним словом, тобто в тому числі в рамках цього проєкту передбачається от таке об'єднання зусиль і прийняття рішень, і обговорення актуальних питань. Тому, власне, ця пропозиція, з іншого боку, донор, я можу сказати, ну, от цей фонд народонаселення, вони не зупиняються. Тобто вони навіть Ну, фактично, там частково ми реалізували цей проєкт, у них вже з початку наступного року є чимало ідей, якихось таких от, ну, цікавих і найголовніше корисних практичних рішень, які вони пропонують. Ну, з іншого боку, дуже дякуємо за цю пропозицію. Тобто ми так само зі свого боку будемо подавати їм такий зворотній зв'язок за результатами от відкриттів, за результатами, більше того, ну, от якраз з пані Надією, з нашими регіональними партнерами, ну, от вони нас будуть інформувати, залучати, і, будь ласка, долучайтесь до таких зустрічей, бо це якраз дозволить і запропонувати нові рішення, нові механізми, ну, і, власне, вирішити ті проблеми, які є.
Так, я думаю, дивіться, проект живий, так? Якщо ми всі націлені на одну якби мету, ми будемо бачити, як допрацювати, що краще. Наперед дуже важко все, якби, знаєте, продумати. Але, звичайно, хочеться, щоб та жінка, якщо попала сюди, та, щоб їй навіть могли підказати алгоритм дії, якщо вона потерпає від насильства, так як ми проводили навчання з сімейними лікарями, та, щоб вони сказали, щоб ми мали тут дійсно психологів, до кого можна скерувати. Це однозначно, що у вас велика мережа є і громадських організацій, і різних структур, де є фахівці. Просто така взаємодія для того, щоб людина могла отримати справді фахову і комплексну допомогу. Плюс, щоб сюди скеровували, то теж оці всі структури, вони мають знати інформацію про цей кабінет і допомагати. Ті ж самі сімейні лікарі, ті ж самі мобільні бригади, щоб вони теж вказували, що є такий кабінет і що можна отримати. Всі, хто дотичні, ми повинні якби об'єднатися і бути поінформованими. І все. Фахово і комплексно, щоб кожен потребуючий отримала допомогу.
Дякуємо всім, особливо дякуємо вам, пані Олена, що робите дуже важливу, необхідну справу. І ми точно, що гарантуємо, що люди, які потребують цієї допомоги, вони будуть задоволені. А ми будемо це розвивати, і якщо дійсно на Стрийщині цей кабінет запрацює найкраще, можливо, ми будемо думати про те, щоб ми мали і виїзні бригади, і спеціалізований автомобіль для доставки людей з особливими потребами, тому що ця, ну, на щастя, держава це розуміє, вони розвивають дуже сильно реабілітацію, розвивають паліативну допомогу, і ми стараємося йти в ногу з часом. Тому дякую вам, що ви нас підтримуєте, тому що самим нам дійти до цього, це було би важко. Якщо б ми ставили от закупівлю цього обладнання десь, то ми би швидше всього говорили про якийсь там ще апарат, рентген, там УЗД, щось то. А тут якраз ви нам звернули увагу на важливість цього цієї групи людей і ще й допомогли. Ну, ми вже точно, що з свого боку зробимо все, щоб це працювало якнайкраще.
Дякую. Ну, а ми, власне, зі свого боку передам і донорам, і, можливо, як то кажуть, далі буде, бо все, що починається, найголовніше, що, ну,
Про які є ресурси ще додаткові? Щоб так конкретно воно було.
ви підтримуєте і ви фактично практично будете впроваджувати. Ну, а там будемо дивитись, можливо, справді і далі будуть якісь такі можливості, бо, ну, власне, такі кабінети, тобто кабінет кабінетом, але це про можливості.
Добре, дякуємо всім.
Дуже дякую.
Дякую.